Всім привіт! Рада бачити вас на новому відео. І так як у нас через 3 тижні вже Хеллоуін наш любимий, то це відео буде про підготовку до нього, до цього свята чудового. Тому зараз буду прибирати у себе в кімнаті, а потім буду вже прикрашати кімнату саме до, ну, ви поняли, до чого. Так що приємного перегляду. Що це отак ось я покажу, що це, ну, як буде виглядати, ну, як виглядало до, ну, під вайб, ну, ось ноутбук наш і під музику, да? Вайб такий, скажіть. А тепер показую, як нам буде. Все отако, тако. Да. Ну, типа, все. <laughs> Буду прибирати і потім до вас повернусь. Ну, в принципі, все. Я вже прибрала. Тепер покажу вам, що в мене є, які прикраси до цього свята. Ну, в принципі, все, оце у нас ще павуки. Павуки, бачите, такі декоративні. Декоративні, да? Купила я вчора. Вчора, да. І ось оце теж вчора купила. Така. Бачите, вона ще й тут світиться. Я вам зараз, почекайте. Зараз покажу. Ось, бачите як? Ну, вночі буде так, ну, вообще буде моторошно дуже. Оце іменно. <laughs> Ну, вночі буде ще моторошніше, так що я вам покажу, як буде вночі вони виглядати. Хорошо. Потом. Оце я сюди купила ще. Таке, теж, бачите, прикольне. 99 гривень. Це знижка така була вчора. Це на все взагалі знижка. Ну, це до всього цього свята ж. 40, значить, докупляла це все. Оці три речі докупила вже вчора. А оце, ось оце, наприклад, ці декоративні листочки, це ми. Я, то есть, заказала в цьому в Тему. Це теж з Тему, така рамочка, ну, не рамка, а така, ви поняли, що вішать на цю. Повішу все, не знаю куди, що. Вон там, бачите, туди. <laughs> Потім такі ось дві ці фігурки. Ще, до речі, світяться вночі. Світяться, не вночі. Зараз. І ще що таке.
Отаке, бачите? Ох. Так, потім. Ще ось такі ось летучі мишки ще. Летучі миші. Ну, то есть. Ну, які начіпляються на там туди, наприклад. Ми минулого року з мамою туди їх вішали. Ну, я, мабуть, думаю, цього року теж сюди повішам. Ну, на липучки. Ну, в общем, подивимося ще. Так, потім що? Ну і тепер ще такі гірлянди. Теж із Тему. Ось що вони. Теж світ, ну, це гірлянди такі з листочками. Це теж з Тему. Ну, то є такі то справи в мене. Да. Але не знаю, хто як, но я вже почала, ну це ж почало мені подобатися це свято, і я вже минулого року почала його святкувати і прикрашати кімнату. А так, ну це вже другий рік уже я його, ну, до цього свята готуюся, бо мені це такий вайб цього свята дуже подобається. Тому такі справи то. Ну, ось і результат. Все, я знову з вами. Я не знімала відео, бо чекала саме 31 жовтня, щоб було цікавіше вам і мені зніматися, чим я буду сьогодні займатися. Ой, да. <laughs> От, наприклад, я вже все перевдяглася, застелилась, все, зробила тест по цьому, по громадянській освіті. До речі, ви спитаєте, чого я не в школі, в коледжі, то есть. Бо в нас немає отоплення, не включила його, а включать уже в понеділок. То от із-за чого ми вдома. Наша школа не в коледжі, то да. Бо сьогодні у нас дистанційка. А от в понеділок уже на навчання вийдемо. Да.
Так, що досі зробила тест на 11, там одна неправильна тільки. Та й все, в принципі. До речі, дивіться. Хто зайшов в хату? Воно, до речі, на дворі спало всю ніч, а в це сьогодні вона зайшло. Дідусь його впустив. Да, Барні? Барні. Кс-кс-кс. Барні. Покажися. Ну, покажи привіт. <laughs> От дивіться, який. Ага. Ладно, не будемо його тривожити, хай спить. Да? <laughs> А самі чекаємо. А самі чекаємо. В 9:05. Ну, ми зайдемо раніше на ссылку. Десь в 4 включу Zoom, зайду на посилання і потім, да, будемо вчитися.
GPT в те, що ви робите, ви втрачаєте можливість що робити? Хто пам'ятає?
В якихось роботах потрібно мати ну, щось або по зовнішньому, там, ну, можливо, є якісь в ресторанах, допустим, офіціанти там, або в других якихось там місцях.
Ну все, у нас вже закінчилась пара, тепер я йду хавать. А що я хавать буду, зараз вам покажу.
А почему завтра? А я потім за тебе 3 дні.
Ну, у нас вже закінчилася друга пара. У нас взагалі почалась у нас в 10:10. Ми закінчили в 20 хвилин. Чого ви спитаєте, чого так коротко воно пройшло, бо наша, ну, викладачка у нас якби наша подруга з групою. Ну, група наша. То це наша подруга. І, ну, то есть, ми з нею, ну, ми там, не знаю, ну, з нею поговорили, там поспілкувалися, вона дала нам ЦУ, що треба робити. Я так що трошки не поняла, які там, наприклад, нам кинула в цьому в класрумі 30-31 число. Ну, я тільки бачила 30, 30 і 31, то есть. А 30-го я щось не бачила. Вона сказала, що нам зробити це ж 30 і 31 число. Написала зошит. А я тільки 30 бачу, 31, 10. А от 30-го, 10-го нема. Ну, я сама вже перепитаю одногрупників. Потім зроблю. Ну, це, до речі, наше ж виключиться в 11 світло, то цей.
У нас пара почнеться в 11:40, закінчиться в час дня. Якраз коли в нас вимкнуть світло. Получається. <laughs> Так що якось так. Зараз тут буду пити чайок. Та що я робити буду? Не знаю, може, напишу англійську, наприклад. Ну, наперед, там нам треба. Нас давала цю написати. Табличку переписати, типу питальних речень. То я їх перепишу потім. Ну, я не знаю. <laughs> Ну, щось буду, коротше. В общем, все. У нас вже почалася третя пара. Ми поки збираємося. Поки збираємося, це нас третій. Та й, мабуть, усе. Ну, да.
Якщо не спите, у мене до вас декілька запитань. Слухайте уважно. Помилки.
Ну, та вже все, вже закінчуємо на це.
Можете там собі на листочку записувати і називати, де помилка.
Урок, як пару закінчуємо. Да. Ну все, у нас вже уроки закінчились. Тепер. Що, англійську я вже зробила. Написала, а мову, літературу. А, стой. Ой, стой. Це ж мова. А я ж, блін, все, я поняла, чого я не могла знайти з української літератури. Ці завдання. Ну, це типа. Я взяла зошит з української мови і зайшла ну, в Classroom на українську мову. А сьогодні взагалі у нас література, а не мова. <laughs> Ну, типа, буває таке, да? <laughs> Все, вже ж обід, тому я запишу цю літературу і взяла, тож в мене брат був десь за кордоном, я привіз мені все таке, отаке, все п'ю. Да, в общем, за тобі, Ілюха, я хочу тобі сказати, що дякую, Кока-Кола добра. <laughs> Да. Різниця теж є, так як і в Пепсі-Колі. Так що дякую тобі дуже. <laughs> Ну, взагалі, там він мені купляв, ну, братик мій двоюрідний, він мені купляв Пепсі, колу і просто колу.
Це видають. <laughs> А ну, коротше, багато чого. Ну, я потім допишу, покажу. Да, хорошо, да. Коротше, в мене поки що перерив. А я ось дивіться, чим займаюся. Я буду лаптики мить. Лаптики мить, да, бачите? Ага. Бачите, яка гарна. Як гарно. А тут щось трошки робиться у нас. Щось з деревом. То есть грушею. У нас груша росте, а то далі, то черешня. Да. У нас ще досі ще ось лунтик. Тут собака моя, да. Йому вже до 14 років, мабуть. Може більше вже, не знаю. Але нам. Поїхали тоді. <laughs> Ну, в принципі, все. Я закінчила свою роботу, тепер йду в хату, бо я ще трохи змерзла дуже. Щось покамила. Хоча я мила водичкою так, але щось змерзла вже. Так що йдемо носимо це і в хату. Дороблювати урок. <laughs> Так як у нас зараз четверта година вечора, то ми зараз будемо перекусувати гарбузовою кашею. Все, у нас вже вечір, ми вже будемо вечеряти. До речі, ми зараз без світла, до речі. <laughs> Да. Ну, зараз вам покажу, що ми будемо зараз хавати. Зараз. Все, всім доброго ранку. І це новий день і нова пригода. <laughs> Так можна сказати. І ми зараз будемо вже ж їхати в Черкаси. Десь щось, ну, бабуся, ну, тяжко, бабуся з тяжкою на базар, а ми з мамою походимо по комфі, бо вони там хочуть, у нас поламалася ця, поламалась м'ясорубка, то ми будемо купляти нову. Так що, все, я сідаю в машину і будемо їхати.
Оце воно.
Виїжджаємо із Руської поляни.
Oh, Hannah, I wanna feel you close. Oh, Hannah, come lie with my bones.
Oh, Hannah, don't look away. Oh, Hannah, just look at me the same.
Все, ми вже вибрали, що будемо купляти. Вже нам тільки її завезуть завтра додому, бо вона дуже важка і немає її зараз у наявності. Що ми купили. То зараз ми будемо, типа, платити, типа, ну і все. Все, зараз тепер ми вже скупилися, вже все. Завтра будемо чекати нашу посилочку. А зараз ми йдемо в оптовий делікат. Це B2B. <laughs> Будемо там щось подивимося з мамою. Да? <laughs> Все, ми вже на базарі тут з бабусею біля дідуся і бабусі. А зараз ми йдемо мені з мамою по полоскувач для зубів, бо нема. Ну, йдемо на Аврорку, туди. Ой, ой. От туди воно. Йдемо. Да. <laughs> Ну там уже ще макарончики. Ну, бо ми ж були в цьому делікаті, то а там макарончиків не було. Ну як, були на таких, коротше.
У свідоцтві про смерть чоловіка зазначено, що Сокін помер внаслідок закритої черепно-мозкової травми від удару тупим предметом.
Що таке я купила, це в Єві. Ну, не взагалі дорогі, це просто була знижка на них. А ось будемо їх тут відкривати.
У застосунку 17 з позначкою плюс.
<laughs>
У столиці листопад розпочинається приємним теплом. У Києві опадів не очікується, вдень до 11-13 тепла. Погода на Шлягер ФМ.
Це ще, до речі, я теж оце купила собі помадку і олівець для підводки губи, ну, для губ теж. Ну, оце ми так ось їдемо з Черкасу, так, бачите.
Оце люди не ходили.
Їхали, пусто тут було. Тут було пусто, а тепер бачите як. <laughs> Да. Ну, це так.
В неї просто невеличкі головки.
<laughs> Ну, якось так. Ну, їдемо.
Бачиш, які в неї маленькі головки?
Йдемо з подружкою. Зараз її ще немає, ми з нею зустрінемося там на перехрестку у нас там. Будемо йти на цю, блин, мені страшно. Ладно, да. Ми вже взрослі, так що я з вами і я йду туди. Туди йду. І з ліхтариком, і йдемо з нею на молодіжку. Я думаю, всі знаєте, хто. Якщо не знаєте, то можете загуглити. А ми йдемо.
Просто проводками, типа?
Да. Я не знаю, який смисл того експерименту був.
Все, ми вже закончили. Ми вже пограли в...
Да бляха, покажи мене! А! Ми, коротше, вже чапаємо домой. Ми дуже щасливі, ми дуже щасливі! Владик, підвези, пожалуйста! А!
Все, ми йдемо вже.
Ми біжимо!
Ні, ми були ж без світла, потім.
Побігли!
Ні, поки ми були без світла, ми. Що ми робили? А що ми робили?
Ми грали в Уно.
А що там?
Потім ми їли печеньки, потім ми молилися, потім ми поїли печення.
І все.
Ми були правильні.
Да.
Да.
Я трошки програвала була, ну ладно, зато пограла.
Нічого страшного. Саме головне, не виграш, а я, короче, учу, да.
А ось ужас. Да. А тепер ми йдемо страш по темноті оцій.
Да, маньяки.
Але.
Маньяки ходять!
Да.
Маньяки! Якщо може, я всіх маньяків отут так.
Але ми влог.
Покажи, як я всіх маньяків.
Давай. Фу.
Покажи, як я всіх маньяків. Йо! Я у всіх маньяків отут так. Вот так вот дайте і от так.
Угу.
І от так.
Ага.
І от так.
А я так. А я тако.
Маша, мені стильно стало, ти що, за маньяку так не стильно. А ну, быстро не делай капюшон.
О, отак краще. Отак краще. Що, ми пішли додому, бо мені ще, друзі, треба було те. Да, я зняла, кстати. Ну все, я вже вдома. Готуюся вже купатися і, ну да, готуватися до сну. Ну, що я можу сказати з приводу відео цього. Так що, отак прийшов мій Хеллоуін. Да. Ну, якщо комусь сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А я вам кажу до нових зустрічей!